І так, смотрите, сьогодні у нас є дві такі штучки. От така от від Simba Toys і от така от от No Name. В цьому відео головне, що я хочу показати, то що оця пушка, яка стоїть чотири євро, ну, може й бути і лучше, а може бути і хуже, чим ця за два. Начнемо з показу цієї от прекрасної штуки під названням що то між діглом і не знаю чим, і беретою. Зарядка йде от сюди. Заряджається що-то около шістнадцяти-сімнадцяти пульок. Стріляє, стріляє, понятно, все стріляє. А, ніяких цього, ні перезаряджань, нічого нема, просто стріляєш. Тепер беремо цього. Виглядає отак от. Є видвижний магазин. Поміщається сім пульок. Також він перезаряджається от таким от чином. Який виглядить краще, вирішайте самі. І так, давайте перевіримо. Ось у нас ціль. Першим буде цей. Розстояння від землі до цілі приблизно сто вісімдесят сантиметрів, може чуть менше. сто, сто шістдесят, сто сімдесят. Да. А від мене до цілі я буду стріляти з семи, ні, з шести метрів. Я розумію, дуже ма- мало, мало е, місця, але цього має вполне хватити, щоб поняти, який з них краще. По пробивній силі і по міткості. Звісно, міткість тут буде легко мітити, але все ж це буде хоча б якийсь показатель. В принципі, на цілі я нічого не наблюдаю. Хоч ми один раз навіть попали. Всі другі рази воно летіло чи сюди, чи сюди, чи вниз. Але іменно в ціль попало тільки отут, от один раз. Тепер же давайте спробуємо це от прекрасне творіння ноунеймів. Сім пульок, випустимо всі сім. О, перезарядочка.
Ми зробили сім вистрілів. І що ми можемо наблюдати? Пробито, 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 пробито. Напомню, в того було одне попадання, і він навіть не пробив. І все ж, якого фіга оцей от ган коштує більше, ніж цей? А я не знаю. Ну, він максимально гімно. Стріляє гімном. Ну, пульки летять во всі сторони із-за його е, великого тула. Цей стріляє прекрасно. Пульки летять, вони непогано летять, як мінімум. І патронник. Цей от магазин офігенно достається. І перезаряджається він теж офігенно. А чо ж він стоїть два євро, а цей чотири? А хто його знає? Ну вот это просто шикарна штучка. А вот это гімно за чотири євро. Вот і весь вивод.